Добрий день. Ну що, дякуємо NTT Енергія. Прислали мені по гарантії Cerbo, тому що мій після кількох вимкнень перестав запускатися. От, зараз замінимо. От вона нова. Ось. І ось та, яка мигає оранжевим і не виходить на зв'язок. Це швидко має бути. Так, ну що, поміняв. І як бачите, все в нього вже правильно. Блимає Bluetooth і Wi-Fi Access Point. То, що не було в попередньому. Одним словом, з того, що я розумію, Cerbo не любить, щоб його виключали, от живлення видьоргували. Треба його виключати через прошивку, там є через меню. Так як це Linux машина, Linux комп'ютер, і просто вимкнувши живлення, може злетіти файлова система. Мені здається, саме тут так і сталося, і мені здається, його доволі легко буде відновити, якщо там через той компорт підключитися, завантажити, коротше, і перезаписати йому наново диск. Але я думаю, що для цього Cerbo треба шукати безперебійник, тому що є ситуації, коли я BMS-ку виключаю, наприклад, щось треба зробити, щось переналаштувати, десь на щиті роботи якісь. І я на BMS-ці виключаю живлення. Відповідно, коли я виключаю, Cerbo просто гасне. Ну і цілком можливо, що через це він і злетів. От, тому треба сюди безперебійник, щоб якщо раптом виключається, бо розрядили в хлам акумулятори, щоб Cerbo ще працював і там налаштувати умовно якусь автоматизацію, щоб якщо немає живлення батареї, щоб він робив шатдаун. Так що, ще далі буде.